двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України ухвалила закон про Службу безпеки України. Цей день з дві тисячі першого року, згідно з указом президента, відзначається як День служби безпеки України. Напередодні професійного свята відбулися урочистості в управлінні ес бе у в області. Побувала там і наша знімальна група.
Після здобуття незалежності України постало питання про необхідність реформування попередньої системи спецслужб. Восени дев'яносто першого Верховна Рада прийняла постанову про ліквідацію ка де бе, а вже двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого парламент ухвалив закон про Службу безпеки України. З дві тисячі першого року, згідно з указом президента, ця дата вважається професійним днем Служби безпеки України. Напередодні професійного свята відбулися урочистості в обласному управлінні ес бе у. Начальник відомства Юрій Фелонюк у своїй промові зазначив, що працівники служби продовжують вести активну боротьбу із злочинними групами, наркобізнесом і корупційною діяльністю.
З використанням методів насильства затримано злочинну групу. Одним з членів злочинної групи є злодій в законі. Викрили злочинні оборудки в економічній сфері, зокрема із використанням корупційних схем. Повернули державі вкрадених у неї значні кошти, вилучили важкі наркотики та сировину для їх виготовлення.
Останнім часом особливо актуальною для Волині стала проблема незаконного обігу зброї.
Наші земляки гідно виконують свій обов'язок у районі проведення антитерористичної операції. Однак дехто з них, повертаючись додому, прихоплює з собою зброю та боєприпаси. Управлінням задокументовано та припинено десятки таких фактів. Вилучено велику кількість зброї та засобів ураження.
Відколи розпочалася неоголошена війна з Росією, інформаційна безпека – питання номер один.
Співробітники управління продовжують успішно протидіяти інформаційній агресії Кремля. Виявили та попередили низку фактів розвідувально-підривної діяльності спецслужб іноземних держав, передусім Російської Федерації, на шкоду інтересам України.
Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик, привітавши працівників обласного управління, зазначив, що останніми роками Служба безпеки помітно оновлюється і реформується. А ще зауважив, що співробітники ес бе у належним чином заявили про себе, протидіючи російським спецслужбам.
Служба змогла доказати всім нашим недругам і ворогам, показати українському народу свою міць, майстерність і високий професіоналізм. Це витримка і велика мужність працівників служби боротися з однією із найбільш потужних, я би сказав би, найбільш злих служб в світі Еф Ес Бе.
З нагоди двадцять п'ятої річниці створення ес бе у на окремих співробітників обласного управління чекав приємний сюрприз. Їм вручили ключі від квартир, інших відзначили державними відзнаками і подяками.